Ти тихий, краю, милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася? Турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті. Сини моє на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні. Нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помогайте. Недолюдки матір катувати на четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Якби ж то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.